I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Сьогодні поговоримо ми про автомобіль, який привезли ми для нашого клієнта під замовлення під ключ, Jeep Cherokee 3.2 Limited на повному приводі 2021 року. В цього автомобіля є ярка відмінність того, що автомобіль має попереду крюки хромовані, LED-оптика, у нього сліпі зони, безключовий вхід в автомобіль, панорамний дах, електрокришка багажника, сабвуфер в багажнику. В автомобіля система повного приводу Select Terrain 2. Автомобіль має 24 тисячі милі пробіг і при цьому він має CarPlay, Android Auto, великий екран на 8,4 дюйма, клімат-контроль, автопаркування, контроль і утримання смуги, активний дистронік, електрорегулювання сидінь, дзеркал, електроскло. Ми встановили на цей автомобіль газ четвертого покоління і тепер ми готові видавати його під ключ. А тепер на відео давайте знайомитися з ним більш детальніше та дивитися, скільки коштували роботи і скільки коштувало привезти такий автомобіль. Друзі, я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми про автомобіль із США, який ми привезли для нашого клієнта і підготували повністю під ключ. Jeep Cherokee, 21 рік. Значить, друзі, дивимося. У нас в 2021 році відбувся невеличкий рестайлинг цього автомобіля. Відмінності сильно в очі не кидаються, але самі головні відмінності відбулися всередині автомобіля. Там трішечки відрізняються рульові колонки, трішечки є в деяких вузлах по ходовій відмінності, але не в усіх. Є відмінність, що у нас в Limited з'явилися попереду ось такі красивенні хромовані крюки. Але як середньостатистичний користувач автомобіля, явних відмінностей фейсліфтинга ви не помітите, тому що їх нема. Фари те самі, капоти ті самі, двері те самі, крила те самі, все абсолютно решітки, все те саме. Тобто вони трішечки тільки поковирялися всередині і з 2021 року пішли кращі комплектації.
Ці автомобілі на сьогоднішній день 2021 року можна брати на аукціоні в районі 8-10 тисяч доларів. І сама головна фішка, яка працює, це якщо в автомобіля краща комплектація, менші пошкодження, менший пробіг, такий автомобіль буде трішечки дорожче по аукціону. Чим більше буде удар, чим більше буде пробіг, тим, звичайно, такий автомобіль буде дешевший по аукціону, ну і, звичайно, в гіршій комплектації. Подібний автомобіль ми можемо привозити в районі 18 десь 20 тисяч доларів. Плюс ремонт і відновлення, про яке ми поговоримо на відео трішки пізніше, скільки що коштує на цей автомобіль, і ви розумієте, скільки він може виходити. Тобто бюджет цього автомобіля може складати приблизно 25-30 тисяч доларів. Якщо ми будемо говорити саме про цей автомобіль, придбали ми його на аукціоні в районі 11,5 тисяч доларів. Більш точніше, ви зараз можете бачити на статистиці Автостат. І у нас були мінімальні пошкодження в передній частині автомобіля. У нього була ціла безпека та ціла ходова частина. Саме це є великою перевагою при виборі авто для себе із США. І я вам наполегливо рекомендую, вибираючи авто із США для себе, звертати більшу увагу не на сам колір автомобіля, а саме на те, щоб в автомобіля була ціла безпека і ціла ходова. Тому що це найбільше впливає на вартість ремонту і відновлення. Але ж для цього і існують аукціони, для того, щоб ви могли вибирати собі потрібний колір, потрібну комплектацію, потрібні пошкодження і робили собі все так, як потрібно. Цей автомобіль вийшов близько 30 тисяч доларів. Та в ньому були зроблені ще додаткові опції. Звичайно, коли готується автомобіль на продаж, ніхто не буде заморачуватися над тим, щоб у вас в автомобіля було зроблено все так, як має бути. Головна задача автомобіля на продаж – це зробити максимально дешевий ремонт, щоб максимально дорого можна було продати і максимально більше заробити коштів. Коли ж робиться автомобіль для себе, майстер перебирає кожну детальку пошкодженого автомобіля своїми ручками. Якщо він бачить пошкодження на ній і вона буде приносити проблеми майбутньому власнику, він рекомендує її до заміни. Про це ми поговоримо трішечки пізніше. Та автомобілю, звичайно, потребується заміна масел, фільтрів, коробки, двигунів, роздатці, муфті. Це все відбувається також. Ми робимо новий акумулятор, нова гума. Якщо автомобілю потрібно докупити додаткові диски, це також обов'язково робиться. І це найбільша перевага в тому, що ти готуєш автомобіль під себе. Тобі після цього не потрібно його кудись возити на СТО, доробляти, шукати, чому в нього відпадають радіатори, чого він пофарбований в різноколір, чого у нього не знімається бампер, чому йому його прикрутили на саморізи, як буквально можна це побачити і в цьому відео, що дуже часто роблять для здешевшення вартості ремонту. Саме по цій причині робити авто із США під себе, під ключ, з гарантією якості можна з нами, з mi2auto. Телефонуй, і буде в тебе класна автівка. Jeep Cherokee – це найкращий сучасний кросовер, який можна привозити із США під себе і робити під ключ вигідно і надійно. Чому так? Дивіться, все дуже просто.
Автомобіль має атмосферний двигун 3,2 або можна шукати з 2,4. Туди і туди ставиться газ четвертого покоління. А значить, можна їздити в два рази дешевше. А це вже велика перевага і плюсик. Автомобіль має гідротрансформаторну коробку передач, яка не приносить проблем, і це ще одна перевага, плюсик. Автомобіль має систему повного приводу, яку можна вивозити на легеньке бездоріжжя і показувати там непогані результати. Автомобіль можна використовувати безпечно взимку та влітку. Автомобіль може бути на передньому приводі без повного привода, тоді ви будете їздити більш економніше. А автомобіль має всі сучасні функції з шкіряним салоном, карплеєм, андроїдом авто, контроль утримання смуги, сліпі зони, дистронік, автопаркування, електрокришка багажника. І це все в совокупності робить цей автомобіль найкращим, найкращим кросовером для пригону із США. Тому це топ номер один наших замовлених, тому їх найбільше, тому ви їх найбільше бачите у нас на каналі. Але ж якщо ви захочете привезти цей автомобіль і ремонтувати, як у нас з вами будуть відбуватися всі процеси? Значить, дивіться, ви зрозуміли, що спочатку телефонуєте, я надаю вам консультацію, мене звати Ігор, я веду вас повністю під ключ від початку до кінця. Ми з вами узгоджуємо параметри, в яких ми будемо шукати автомобіль, оформлюємо договір, який ми можемо оформити дистанційно, якщо ви не проживаєте в місті Києві, або у нас в офісі, Окружна 4Б, можемо зустрітися і оформити там. Починаємо пошук. Поетапні оплати за автомобіль, його доставку та розмитнення. Вам не потрібно платити відразу всю суму, всі оплати будуть поетапні. Є можливість оплачувати готівкою в доларах, або можна оплачувати безготівковим розрахунком на банківський рахунок. Всі види офіційних оплат. Далі сама головна фішка нашого СТО – це те, що ми пропонуємо вам крутий комплекс по ремонту і відновленню автомобіля. Тому що шлях, який ми проходимо від моменту вибору автомобіля на аукціоні, його доставки і розмитнення, це тільки половинка. Наступна половинка дуже важлива, тому що привезти це півділа, а другі півділа – це все-таки зробити якісно автомобіль. Тому що якщо знайти неправильних майстрів, неправильне СТО, можна отримати кривий автомобіль по кузову, буде їхати боком, буде їсти резину, буде випадати по кольору, будуть підтікання фарби, буде неякісно зроблено, неякісно пофарбовано, будуть проблеми, буде постійно вилазити чек, по автомобілю буде куча помилок, у вас не буде працювати ні кондиціонер, ні гідроусилитель, ні все. Вам зробили машину, спихнули, віддали, аби тільки забрали. Ми ж ні в якому разі так не працюємо. Ми підходимо комплексно до ремонту і відновлення автомобіля по кузову професійно. У нас спеціально для цього є все обладнання, майстри, а також вони знають технології. Ми, звичайно, робимо і ходову частину, і ми, звичайно, робимо по електриці автомобіль. Ми робимо повний комплекс, вам не потрібно паритися, куди вести автомобіль, що з вами робити. В Вайбері чи Телеграмі ми створюємо з вами окремий чат, в якому ми узгоджуємо наші дії. Ось, наприклад, як по цьому автомобілю.
Ми бачимо, 7 березня він приїхав в Київ. Сьогодні у нас 25 травня. Ми вже зробили автомобіль під ключ. Значить, прибув автомобіль, ми відразу робимо фотографії для клієнта, щоб він був проінформований, що ваш автомобіль прибув, і далі ми починаємо з ним працювати. Якщо в автомобіля є якісь царапки по салону, по кузову чи ще щось, це все майстри передивляються, про все інформують, щоб людина може хоче це пофарбувати, може пополірувати, може, якщо є якісь вм'ятинки, хоче зробити ПДР. Але головна задача – це підготувати для людини автомобіль таким чином, щоб він не приносив їй в майбутньому проблем при експлуатації і нічого не муляло око. Значить, прийшла машина, все, зробили дефектовку. Прийшло ось перше дефектування, по ньому потрібно зробити закупівлю запчастин. Ось, наприклад, у нас були пошкодження в передній частині. Пошкодження були невеличкі, але при передньому ударі завжди буде більше запчастин на закупівлю, якщо би це було при боковому чи задньому ударі. По боковому чи задньому буде дорожче коштувати ремонт саме роботи, а при передньому будуть більш дорожче коштувати запчастини. Значить, погнали. Якщо у вас фронтальний удар, на що вам потрібно розраховувати на Jeep Cherokee? Декоративна накладка радіаторів $70, нова аналог, радіатор кондиціонера $130, радіатор масляний $115, радіатор основний $130, бампер низ $110, центральна решітка під дистронік $140, накладка дистроніка $35, накладка хром нижнього бампера $100, підсилювач переднього бампера $135, туманка права з кронштейном $100, парктроники праві 2 штуки $150, дефлектор радіатора вверх $70, дефлектор радіатора право-ліво $100, фара з кронштейном права $320, сигнал правий $40, телевізор $150, кронштейн телевізора фара права з трьох частин $100, регулювання капота довга, одна штука $10, кронштейн телевізор фара ліво наружний $50, капот $300, букви капота $35, петлі капота право плюс ліво $130, ноздрі капота хром комплект $100, ручка з тросиком капота $35, резинка капота довга $60, амортизатори капота пара $50, кронштейн бризговик телевізор ліво $60, вентилятор з дифузором $300, трубки кондиціонера, що від радіатора $160, направляючі бампера ліво плюс право $30, трубка водяного охолодження верхня алюмінієва $110, стійка стабілізатора передня одна штука $20. Сума 3525 доларів було закуплено запчастин на цей автомобіль. І ви побачите, що дещо ми взяли по оригіналу, а дещо ми взяли по заміннику. Тому що якщо брати абсолютно все по оригіналу, то цей чек можна сміливо множити на 3, а то і на 4. Тому повністю по оригіналу робити сенсу цей автомобіль немає. Він вийде оверпрайс набагато дорожче, ніж то можна було б взагалі десь знайти.
Тому що, наприклад, якщо по оригіналу, то цей капот коштуватиме не 300 доларів, а він коштуватиме десь 1000-1200 доларів. Якщо фари не по оригіналу, комплект коштують близько там 700 доларів, то по оригіналу вони будуть коштувати близько 1300 доларів. І так само по бамперу і всьому-всьому остальному. Тому головне знати якісні замінники, так як це знаємо ми. І ми клієнтам завжди пропонуємо, якщо і замінник, то це виключно якісний замінник. Якщо якісний замінник немає його, він відсутній на сьогоднішній день в Україні, то ми його або чекаємо, або ми купуємо оригінал. Тому що якщо ви подивитеся зараз на зазори, безпосередньо капот, крило, фара і все інше, вони натягнуті як струна, вони рівнесенькі. І так це по всьому. Тому що ми знаємо, де і як купувати якісний аналог, ми купуємо його, ставимо. Нема якісного аналога, значить ставимо оригінал. Але наш клієнт має отримати автомобіль виключно високої якості ремонту, щоб це не була крива тарантачка. Зібрати і купити запчастини – це перший етап ремонту. Потім, коли вони з'являються, далі автомобіль уже заганяється на спеціальний стенд, називається стапель, майстер його там повністю розбирає та передивлюється. Якщо чогось не вистачає в автомобіля та потрібно в процесі знаходиться, що щось пошкодилось і потрібно це докупити, то клієнту відповідно про це знімається відео і розповідається додатково. Ось, наприклад, як на цьому відео бачимо додаткові пошкодження, чого не було видно відразу. І відповідно клієнту пропонується це докупити. Наприклад, патрубки, трубки під капотом всередині кондиціонера, яких не видно. Є пошкодження, є шмятинка. Їх можна чуть-чуть аргоном підварити, десь воно потім буде пропускати, вас то не хвилює. Ви вигнали машину на продажу, уже в нового власника перестав працювати кондиціонер, або там заклинув чи ще щось, це вже нікого не хвилює. Наша задача робити для вас автомобіль так, щоб він вам служив безпроблемно. Ми бачимо пошкоджений патрубок чи що, ми про це інформуємо, ми пропонуємо замінити, щоб всі системи, які є в автомобіля, працювали виключно справно. І таким чином майстер проходить повністю всюди, всюди, де бачить якісь пошкодження, які не було відразу видно, на каталізаторі, на всіх патрубках, трубках, на коробці, можливо, передач, може піддон розбитий чи ще щось. Ніхто не видумує, щоб щось клеїти, садити на саморізи, шукати і створювати для майбутньому проблему. Тобто зараз ми проблему вирішуємо, а через якийсь час вона з'являється. Ні. Заказчику треба віддати таким чином автомобіль, щоб він слугував йому безпроблемно. Ось таким чином наші майстри підходять до виконання своїх робіт. Контрольно збирають автомобіль, щоб було видно, можна було перевірити абсолютно всі зазори. І коли вже автомобіль зібраний, тоді він відправляється в малярку на фарбування. І вже там далі наші майстри працюють, фарбують автомобілі, звичайно, також по технологіям. Є камера, використовуються в роботі безпосередньо матеріали, які високої якості, преміум сегмента. І таким чином до кінця ремонту клієнт постійно інформується, що ось ваш автомобіль там пофарбували, ось ваш автомобіль Зробили по кузову. Ось, наприклад, робиться автомобілю комп'ютерна діагностика. І якщо є якісь помилки, працюється з цим. В даному випадку у нас з автомобілем було троїння двигуна, була проблема, тому що його постійно трусило. Не могли знайти в чому ніяк причина. Майстер працював, працював і все-таки знайшли причину і це все прибрали. Так, довелося багато помучитися, але ми то зробили. Далі автомобіль відправляється на встановлення газу та на хімчистку, поліровку. Таким чином ми доходимо до завершення проекту, і клієнт отримує безпроблемний автомобіль для себе в стані сів і поїхав, в якому нічого не треба робити, доробляти. І далі, що у нас по роботам? Наприклад, якщо це у нас фронтальні пошкодження, у нас не треба вирізати, переварювати лонжерони, то приблизно десь на таку роботу потрібно розраховувати 1300-1700 доларів. Якщо ж більш серйозніші пошкодження і потрібно працювати з вирізанням кузова, в передній частині роботи можуть коштувати 1700-2200 доларів. Якщо ж робиться, був удар по ходовці, там загнуло і підрамник, всі рычаги повиривало, колеса вирвані і так далі, з цим потрібно працювати, в залежності від об'єму робіт 300-500 доларів може набігти. По фарбуванню, якщо рахувати досить таки усереднено, можна рахувати десь 190-210 доларів деталь. Так, є деталі, які дешевше. Наприклад, там крило пофарбувати буде 160, бампер буде пофарбувати 160-180. Якщо це складні фарби, Мазди, білі перламутри, якщо це взагалі трьохслойки, ціни вищі. Ціни однозначно вищі, такі машини за такими цінами не фарбуються, там буде дорожче. Тобто зробили на 1500 робот по кузову, на 1000 пофарбували. Ми з вами розуміємо, що приблизно цей ремонт вийшов 6 тисяч доларів. Це з урахуванням того, що в автомобіля була ціла безпека і ціла ходова частина. Якщо це ще у нас пошкоджено, десь біля 3 тисяч доларів сміливо можна закладати зверху. А тепер йдемо кататися на нашому красавчику. Ну що ж, друзі, звичайно, повна комплектація, як я вже сказав попередньо, дозволяє нам комфортно керувати цим автомобілем. Ключі нам постійно діставати не треба, тому що у нас тут і безключовий вхід в автомобіль, все запускається з кнопки, всі необхідні системи безпеки, як по сліпим зонам, контроль утримання смуги, дістроніка і все інше, це все є. Але досить цікаво в цього автомобіля, на що потрібно звернути увагу, що в нього, окрім підігрів сидінь, є ще також і вентиляція сидінь. І це досить крута функція для використання автомобіля влітку. Це у нас вже оновлений Uconnect, і в даному випадку ми вже можемо приєднуватися до CarPlay Android Auto через Wi-Fi Hotspot. Тобто нам вже не обов'язково Тикати шнурком в телефон. Якщо ми хочемо, щоб автомобіль сам запаркувався, нажимаємо подібного роду кнопочку, і автомобіль може сам паркуватися. Це якщо ти не вмієш паркуватися. Off-Road Pages, тобто цей автомобіль у нас з системою повного приводу Select Terrain 2. У нас є окреме меню для контролю автомобіля на бездоріжжі. Система повного приводу у нього більш потужніша, та в нашому випадку у нас є понижаючі передачі. Так, це, звичайно, імітація, але тим не менш, при блокуванні, щоб її включити, бачите, я нажимаю, і мені пише ось такого роду повідомлення помилку.
Пише на
Для того, щоб мені його включити, що мені треба? Мені потрібно поставити коробку в режим нейтраль, потім вмикнути, заблокувати цей повний привід. І ми, відповідно, бачимо, що він у нас вмикнувся. А тепер це у нас понижені передачі, і на понижених вона гребе просто неймовірно. Ми ставимо драйв, і в мене прям кольоса вже вириваються з-під автомобіля. Далі. По системі Select Terrain 2 у нас є додаткові налаштування, де ми будемо бачити контроль датчика по наклону кузова вперед, назад, на боки. Ми, звичайно, можемо контролювати температуру охолоджуючої рідини, температуру коробки, температури трансмісії, температуру роздатки, заряд акумулятора. І ось ми бачимо, ми трішечки стоїмо з горки, ми бачимо кут наклону автомобіля вперед чи назад. Тому ця система більше призначена для використання автомобіля на повному приводі. Так, звичайно, у нас і панорамний дах. Нажимаємо кнопочку, у нас повністю все відчиняється до кінця. Якщо ми хочемо дихати свіжим повітрям, нажимаємо кнопочку, у нас відчиняється і повністю цей люк. Можемо висовувати руки і дихати свіжим повітрям. Так, закриваємо. Я вам рекомендую, використовуючи цей автомобіль, ні в якому випадку не кататися по гарній асфальтній дорогі, коли у нас гарне асфальтне покриття на заблокованій системі повного привода. У нас є тут можливість вибирати між снігом, між спортивним режимом, грязь та пісок. Але якщо ви їдете по звичайному простому асфальту, їдьте або в спортивному режимі, або в режимі автоматичний. Якщо ви будете їхати на заблокованому повному приводі, автомобіль не буде розуміти, що у вас під колесами гарна дорога, тобто асфальт, з яким гарне зчеплення, він буде думати, що там сніг, багнюка і так далі. Ви положите свою роздатку, ви положите свою муфту. Можливо, може прийти гаплик і коробки, тому будьте обережні. Керування автомобілем досить легке, зрозуміле, як в кожному джипа Cherokee. Посадка у нас шикарна, здоровенна. У нас видно дуже хорошо капот здоровецький, на якому дуже легко паркуватися. І якщо вам на перший погляд здається, що цей автомобіль Буде важко паркувати і незручно буде їздити по місту, то ви помиляєтесь. Тому що, наприклад, на такому ж автомобілі в мене їздить дружина, і вона такого дискомфорту не відчуває, хоч попередньо і боялася, що буде саме так. Але оскільки у нас автомобіля висока посадка, у нас достатньо гострі кути автомобіля попереду, позаду і великі дзеркала, це нам забезпечує дуже гарну обзорність автомобіля і це забезпечує легке паркування. Звичайно, коли у нас і камера заднього виду, і парктроники попереду, позаду, це нам дозволяє, звичайно, паркуватися. Коли ми дивимося на ось цю поганющу дорогу, то ми розуміємо, що ця дорога саме створена для цього автомобіля. І в цьому й перевага джипа Cherokee, що коли ви його для себе вибираєте, ви берете собі його або місити багнюку, або їздити по місту. І ви можете брати як на передньому приводі, так на повному приводі. Ви можете брати собі все, що вам необхідно, при цьому мати всі датчики-асистенти для керування автомобілем по місту, і ви, по суті, отримуєте автомобіль, підготовлений для бездоріжжя, але який можна комфортно використовувати по місту. Якщо ми говоримо про версію Trailhawk, то там вже йде трошечки інша система повного приводу, вже більші зрізи по бамперам, там вже йде інша грязьова гума, і на ній не досить зручно буде їздити по місту, не досить зручно буде ганяти по трасам на високих швидкостях. Тому, якщо ви хочете автомобіль, заточений для бездоріжжя, вам треба купувати виключно Trailhawk. Але в ньому будуть комплектації трішки гірші, ніж в Limited, тому що це версія для бездоріжжя. Ось таку усереднену версію і для бездоріжжя поїхати трохи поганяти, помісити багнюку і комфортно пересуватися в місту, оптимальнішим варіантом буде комплектація Limited, яку я вам і рекомендую. Але якщо у вас залишилися запитання по пригону, купівлі, доставці авто із США, скільки що вийде, скільки вийде автомобіль, вами омріяний автомобіль, телефонуйте, контакти знаходяться в опису цього відео. Я вас проконсультую, розповім вам, як є, без прикрас, тому що я своїм клієнтам-замовникам завжди розповідаю все, як є. Я не прикрашаю, що зараз за 3 копійки та вийде для вас така крута тачка, да, на 50% дешевше, ніж то коштує на авторія. Ні, це так не працює. Ви отримаєте 100% вірну, правдиву інформацію, ви отримаєте в результаті класно, якісно відновлений автомобіль без проблем, який вам вийде в низ ринку або в середину ринку, якщо вам дуже сильно повезе, зекономити якусь тисячу-дві доларів. Але тоді потрібно економити, тоді не виходить ставити нову гуму Bridgestone, купувати комплект нових дисків, робити додатковий ключ, ставити газову установку, тягнути весь автомобіль в плівку, так щоб він ще й вийшов дешевше, ніж на авторія. Друзі, ні, тут треба вибирати або економія, або якість. Зараз спробуємо на розгін цей автомобіль. 3,2 двигуна. Як на мене, вистачає. Стартуємо з нуля.
Досить приємний звук двигуна V6. І знову ж таки, ось у нас лісок, якщо ми хочемо заїхати. Для чого цей призначений автомобіль? Ми отак, опа! І заскочили, стали прямо в ліс. Ось таким чином. Ось чому я кажу, що це найкращий автомобіль із США для себе. Тому що на ньому можна і трішечки поганяти, в ньому є спортивний режим, в ньому можна і помісити багнюку, в ньому можна мати всі сучасні функції, розмістити всю вашу родину, їздити на дальняк, їздити по гриби, на мисливство, на рибалку. Він мультифункціональний. Був би в ньому ще 6-7 місце, це був би, напевно, ну просто найідеальніший кросовер всіх часів і народів. Ну що ж, потрібна класна автівка, телефонуй в mi2auto. Вам до нас. До нових зустрічей, всім пока.